Привіт! Ви на каналі Натка в'яже, і в цьому відео я хочу презентувати вам свій новий опис на топ Призма. Це незвичний опис. Я назвала його Смарт-опис, і в чому його особливості я й хочу розповісти вам у цьому відео.
Sweater, can't forget never. Takes me to a place where life feels better. Walking down the street, everybody's eyes tethered to that cozy treat, your beautiful sweater.
Я думаю, кожна майстриня, яка хоч раз в житті в'язала якийсь виріб за описом, стикалася з такими проблемами, як непопадання в щільність, невідповідність розмірній сітці, непідходяща пряжа за метражем, а якщо це опис з розрахунками, то складність і незрозумілість розрахунків. Я сама не раз в'язала за описами, і майже кожного разу в мене була проблема підібрати пряжу та розмір спиць так, щоб чітко попасти в щільність, яка вказана в описі. Навіть якщо я брала пряжу того самого метражу і спиці того самого розміру, як вказано в майстрині в описі, найчастіше я в щільність <laughs> не попадала. І це, в принципі, зрозуміло. Всі ми в'яжемо по-різному, кожного в нас своя техніка, свій стиль в'язання, хтось в'яже туго, хтось в'яже вільно. І це абсолютно нормально, що взяти дві майстрині з однаковою пряжею, однаковими спицями, вони зв'яжуть вам <laughs> різні зразочки з різною щільністю. Також в мене були проблеми з розмірами, коли, наприклад, в тебе об'єм грудей сто, а розмірна сітка на виріб, один розмір, об'єм готового виробу сто, а, а наступний вже, наприклад, сто п'ятнадцять. Тобто виходить, що якщо взяти розмір з об'ємом сто, то він буде на тебе в натяг, прям впритик, так, не буде свободи облягання. А якщо взяти наступний, то це вже виходить досить вільний светр, такий оверсайзний оверсайз. А для когось це окей, для когось ні. Тому інколи в мене були проблеми, який же розмір собі обрати, так, щоб виріб сидів на мені так само, як на майстрині, яка цей опис написала. Також іноді буває, побачиш якийсь виріб, якийсь опис і вже бачиш, ось цієї пряжі я хочу його зв'язати. Купуєш опис, починаєш в'язати зразок, і пряжа не підходить. Доводиться щось вигадувати, підбирати іншу пряжу, шукати якусь там іншу щільність. Ну, ви зрозуміли. <laughs> Бувають певні проблеми, і мені дуже хотілося від цих проблем позбавитися.
Так, можна сказати, що можна там щось перерахувати, так, знайти свій коефіцієнт і перерахувати всі розрахунки в описі згідно зі своєю щільністю. Або, я знаю, деякі майстрині просто беруть на розмір менше або на розмір більше, або змінюють розмір спиць, навіть не попадаючи в щільність. Але, як на мій погляд, то це все таке пальцем в небо, тому що ти можеш отримати той виріб, який хочеш, а можеш і не отримати. Тому що не всі розрахунки змінюються лінійно від розміру до розміру, і тому навіть просто взявши інший розмір з іншою щільністю, можна отримати на виході, ну, щось таке не дуже зрозуміло. Де взагалі всі ці перерахунки і якесь підлаштовування – це певний головняк. Я думаю, ви зі мною погодитеся. А коли ти купуєш опис, хочеться купити готовий продукт, відкрити його, сісти і в'язати, і насолоджуватися процесом, тому що тобі не, не треба нічого рахувати, не треба нічого приміряти, не треба там щось розраховувати та підлаштовувати. Ти просто в'яжеш, в тебе все вже написано, робиш прибавки, убавки, добавки, як написано в описі, і насолоджуєшся самим процесом. Тож в мене вже давно виникла така ідея зробити опис, в якому всіх цих проблем не буде. Я довго думала, як мені його зробити, яку саме тактику обрати, і мені здається, мені це вдалося. Тож сьогодні я рада презентувати вам свій перший смарт-опис. В чому його відмінності? В тому, що в ньому немає жодної щільності, <laughs> в ньому немає розмірної сітки. Ви можете в'язати будь-якою пряжею, будь-якими спицями, від тонюсенької на спицях два до товстенької бавовни на спицях п'ять. Ви можете зв'язати будь-який розмір від дитячого до найшикарнішого, тому що цей опис підлаштовується саме для вас. І до того ж, вам не треба нічого рахувати. Жодної формули, жодної математичної дії в цьому описі немає. Але в ньому є спеціальна розрахункова таблиця, яка все це зробить за вас. Тож, що треба зробити, щоб скористатися моїм смарт-описом? Звісно, все одно треба зв'язати зразочок з тієї пряжі, що ви обрали. Без зразочку нікуди. Вам треба порахувати свою власну щільність, і вам треба зробити лише два заміри. Це ширина виробу, яку ви хочете отримати, і довжина виробу, яку ви хочете на собі побачити. Вона може бути будь-якою, якою завгодно, можна зв'язати туніку, можна зв'язати кроп-топ, все за вашими побажаннями. Потім ці чотири цифри ви вносите в таблицю, і вона робить всі розрахунки за вас автоматично. Вам не треба нічого взагалі рахувати, вам не треба розуміти, як воно там все відбувається. Все відбувається на автоматі. Що я вам розповідаю? Давайте я вам краще покажу.
Ось так виглядає розрахункова таблиця. Вам треба внести свою щільність, петлі та ряди в десяти сантиметрах, далі бажану ширину виробу та також бажану довжину виробу в сантиметрах. Все. Далі таблиця все вже порахувала за вас. Ось це всі розрахунки, які вам знадобляться. Далі, використовуючи ці дані та текстовий опис, ви можете переходити до в'язання. У текстовому описі традиційно знаходиться вся потрібна вам інформація щодо конструкції виробу, необхідних інструментів, схеми всіх візерунків, технічні відео, посилання та к'ю ар-коди і далі покроковий опис всіх етапів в'язання. Ви просто підставляєте дані з розрахункової таблиці в опис і в'яжете свій топ. Тож ось такий мій смарт-опис. Як я вже сказала, він складається з двох частин. Це розрахункова таблиця, яка робить за вас всі розрахунки, і звичайний текстовий опис, до якого ви звикли, в якому описані всі кроки в'язання ось цього топу від набору петель до В Т О. Все розписано, все покроково розказано. В описі є схеми на всі візерунки, також в описі є додаткові відео на певні технічно складні моменти, хоча, в принципі, в цьому топі взагалі немає складних <laughs> моментів, тут все дуже просто в'яжеться, і навіть візерунок, хоча він може здаватися досить складним, в'яжеться дуже легко, тому що все, що там є, це накид, дві разом лицьовою з нахилом вліво і дві разом лицьовою з нахилом вправо. Все. Головне слідкувати за схемою, в'язати уважно і все вийде. Звісно, традиційно я проводила тестування цього опису, і дівчата в'язали так само з використанням розрахункової таблиці. Тобто кожна дівчина з тестувальної групи обирала свою власну пряжу, обирала свої власні заміри, розміри. Хтось хотів вільніше, хтось хотів так по фігурі. Дівчата обирали самостійно і в'язали за описом. І, звісно, зараз я хочу з вами поділитися результатами моїх неймовірних тестувальниць.
Saw you standing there, bright like the weather, couldn't help but stare at your beautiful sweater. Colors burst so wild, patterns knit together like a happy child in your beautiful sweater. Beautiful sweater, can't forget never. Takes me to A place where life feels better. Walking down the street, everybody's eyes tethered to that cozy treat, your beautiful sweater. In the night and day, no matter the weather, you light up the way with your beautiful sweater. Beautiful sweater, can't forget another. Takes me to a place where life feels better. In the night and day, no matter the weather, you light up the way with your beautiful sweater.
Як ви бачите, цей топ підходить усім. На будь-якій фігурі він сидить просто ідеально. І я дуже вдячна моїм дівчатам з тестувальної групи, які допомогли мені протестувати такий експериментальний опис. Вони не знали, як це буде виглядати. Я їх трошки залякала на початку, бо сказала, що це буде все дуже незвично. І я дуже рада, що вони мені довірилися і зв'язали свої неймовірні топи Призма. На мій погляд, модель вийшла дуже універсальна. Той, хто слідкує за мною в Instagram, той знає, що я його відносила вже півліта. Я його ношу, ну, ну не кожного дня, <laughs> ну, мабуть, через день, тому що дуже зручна модель, особливо в спеку, яка була цього літа. Тож не можу не порекомендувати вам спробувати зв'язати свій топ Призма і до того ж спробувати новий вид опису, який все рахує за вас. Тож, як можна придбати опис? Звісно, його можна придбати на моєму сайті. Посиланнячко буде в описі під відео. Наразі на нього діє акційна ціна триста гривень. А потім вартість цього опису буде триста п'ятдесят гривень. Тож ви можете скористатися зараз акційною пропозицією і придбати цей опис. На сайті діє зручна онлайн-оплата картою, тобто ви просто вводите дані своєї карти і опис приходить у вигляді посилання вам на електронну пошту. Якщо вам зручніше оплатити напряму на картку або на PayPal, ви можете написати мені або в Телеграм, або в Instagram. Всі посилання, звісно, будуть в описі під відео, і придбати цей опис. Я дуже-дуже сподіваюся, що наступного літа багато дівчат будуть насолоджуватися цим неймовірним топом. Якщо у вас залишились якісь питання щодо того, як працює опис або як його придбати, пишіть мені в коментарях або напряму в Телеграм та в Instagram. Я буду дуже рада вам допомогти. А на цьому я дякую вам за увагу. Дякую, що ви переглянули це відео. Бажаю вам всього найкращого і побачимося знову дуже-дуже скоро. До зустрічі, па-па!